Ми на вокзалі залізничному. Зустрічаємо синочка мого. Зі своєю дівчиною Софією приїжджає до нас в гості з Ростею. Да, Ростя? Анютка моя зараз у відпустці. Звісно, я дуже хотіла, щоб вона приїхала у Братиславу до нас в гості, але у військових це не так просто. Анютка побула в Миколаєві. От, ну а сьогодні дитина вирішила, <laughs> що вона хоче побути ще в Києві, погуляти.
Всім привіт! Я в Києві. Зараз знаходжусь на Майдані Незалежності.
На годиннику десять нуль чотири Нікіта пішов на спортивний майданчик позайматися, а ми з Софією тут господарюємо. Я роблю торт Наполеон. Ще залишився один корж спекти. А Софія варить рибний супчик. Ще навіть водичка не закипіла, але все вже нарізано і готово. А це буде крем заварний для торту Наполеон. Ось такий у мене сьогодні нестандартний сніданок. Обід, бо вже одинадцять годин дня у нас. Юшка фінська, шматочок хліба намащу маслом вершковим. З'їм один млинець з бананом з шоколадом, трішки салату мімози буде. Туди, всередину. Приїхали в моє улюблене місце. Гори. Хочемо купити кавочку або чайок. Нікіта.
Що там? Що, русский буде лучше.
А як українською буде обліпіха? Так і буде?
Обліпиха, так?
Будемо вдома чай робити. Шипшини, обліпихи.
Ще трошки. Ну, нормально, хватить? Давай.
Ви тільки гляньте, яке гарне листя. Поруч з будинками стоять ось такі коричневі відра. Це для харчових відходів. Напевно, сьогодні день, коли забирають харчові відходи, бо ми бачили машину, яка їздила і збирала сміття. Дивіться, треба буде приїхати з Ростю, нарвати обліпихи на чайок. Екскурсія по дому. На шостий поверх приїхала. Прикольно. Я тут ніколи не була, а вони були. Поїхали далі. Там дзеркало якесь.
Ага.
Такий пиріг. Угу. Прикольно.
Я его делал пару раз в жизни.
Кого, подъема?
Не, на жопу на руку. Нет, я еще.
Я попробую по-другому. Я вот так.
Не, ну да.
А, блин, елки-палки. Это все жена снимала, блин, елки-палки. А ей смешно. Видеоблог, блин. Ладно, попытка номер два. Опа! Ничего не видно. Надо хотя бы... Не, блин, сильно заболело, что ли. Ай, короче, ладно, я покажу тебе. Раз ты снимаешь видео. Украинский уголок. О, о нет, не могу что-то. Что-то я бабахнул за грудью нормально.
Ростя.
Шо? Переходить на українську мову? Ясно. Добре, відеоблог там всі дивиться, щоб это. Йолки-палки, як я так зацепився. <laughs> Блогерше смешно. Короче, идемте отсюда подальше. Вы- Выход сегодня не получился. Ни у меня, ни у Никиты. Выход на две руки, у нас только на одну грудь, на правую. Ой, как я бахнулся. Ладно, показываю еще раз. <laughs>
Кукусики.
Конечно, слушай.
Прикольно, прикольно. Я там только телефон.
Все. Яка чудова пісенька.
А можна спочатку?
Купила мати коник. А коник без ноги. Яка чудова пісенька. Ге-ге-ге-ге-ге. Ой. Это уже чуть-чуть лучше. Да.
Это мы их слышим? Нет.
Че, не видишь, какое нормальное дело? Что это такое? Вот это я не могу понять. Спирт. Не знаю, кто это. Что это такое? Это фонарь какой-то или что ли?
Тут був метелик і Славік. Оп, оп, оп. І назад поїдемо додому на трамвайчику, а потім на автобусі. Зараз майже десята година вечора. Цей молодий чоловік вже спать хоче. Каже, ну коли ми поїдемо додому? Я кажу, Ростя, ну от ще пройдемося по пішохідному мосту і тоді точно поїдемо додому.
Чекай, сзади.
Знаходжусь я зараз на Майдані Незалежності, просто гуляю собі, каву п'ю і дивлюсь на вечірній Київ.
Нравится
Вийшла, короче, возле метро Олімпійський, я в пошуках торта Рошен. Посмотрела по карті. Ну, шукаю тепер. Треба купити торт, щоб пригостити одну людину. Ви знаєте, що знайшла? Я знайшла тут славетний ен ес ка Олімпійський. Я зараз на нього дивлюсь. Це ж він славетний, короче. Я його все в житті ще ніколи не бачила. Зараз я вам його покажу. Ось він. Олімпійський. Я, до речі, знаходжусь на вулиці. Я не знаю, яка вулиця. Знаю, що вийшла в метро, станція Олімпійська. Зараз в пошуках торту. Рошен. Коротше, хто не знає, у мене очень велика проблема з картами і місце знаходження, щоб знайти. Я можу ходити туди-сюди і нічого не знайти. Так я, ну, только что, но вот когда ехала, села в метро, а поехала в другую сторону. Я не могла знайти а, станцію там одну. Ну, саму назву. Думаю, та де ж ця назва? Я поїхала не в ту сторону. Потім я, ну, вийшла на наступній з- з- зупинці, де і садилась. І поїхала в другу сторону. Зараз я шукаю торт. Пішла взагалі в іншу сторону. Бачу щось не то. Іду зараз в другу сторону, то есть і так, і так. Мені нормально. Не дано мені карти. Яке движення машин. Я його знайду. Народ, я знайшла цей магазин. Ось це стільки пошуків. Зараз піду купляти торт. Купила я торт Рошен. Купила я отакі от штучки. Фундук в шоколаді. Думаю, я впоралась.